Мені дуже подобається цей обід. Я такий люблю, мені мама такий готовить, навіть вдома.
Макарошки і котлетка.
Да.
Більше місяця учні Ірпінського ліцею номер 2 чекали, коли запрацює шкільна їдальня. Нарешті діти можуть обідати теплими стравами.
Сьогодні у нас в меню котлети курячі, а також макарони. Це на марміті водяна рубашка і підігрівається. Тобто температура завжди тепло.
Ліцей номер 2 – один із трьох в Ірпінській громаді, де вже працює шкільна їдальня. Процес запустився також в ліцеї «Мрія» та Михайлівсько-Рубежівському ліцеї. Решта шкіл досі в очікуванні. Займається шкільним харчуванням комунальне підприємство громадського харчування. Там нещодавно поміняли керівництво. Новий директор каже, отримав підприємство із мільйонними заборгованостями.
2 мільйони 400 тисяч, в тому числі 1 мільйон перед працівниками, більше 1 мільйона – це комунальні заборгованості та 400 тисяч перед постачальниками.
Щоби погасити борги, передусім перед кухарями, кошти наприкінці вересня виділили з міського бюджету. Однак залишається ще одна проблема – зараз нема кому працювати.
На даний момент маємо близько, трохи більше 20 працівників. На початку вересня їх було 44. Працівники почали звільнятися. Тобто набираємо зараз нових людей, компонуємо колективи.
Зараз діяльність комунального підприємства громадського харчування під пильним наглядом першого заступника міського голови Андрія Кравчука. Він каже, отримав від освітян та кухарів деякі скарги на роботу підприємства. Зокрема, виникали питання щодо відсутності супровідних документів на продукти, які привозили в школи.
В тих ситуаціях кричущих, яких були там постачання там неякісних продуктів, чи продуктів без сертифікатів, чи ще там якихось, особисто проговорив з директорами, такі продукти до приготування їжі для дітей не допускаються, вони повертаються назад, звідки приїхали, і в роботу не беруться. Дякую директорам шкіл в першу чергу, які відповідально до цього відносяться також, тому що на базі кожного навчального закладу є комісія по прийому цих документів, яка і перевіряє, і встановлює відповідність цих документів нинішнім нормам і стандартам, і приймається рішення або брати, або не брати. Питання стоїть ребром. Якщо документи без сертифікатів і неякісні, харчування сьогодні не буде.
Зі свого боку, керівник КП громадського харчування запевнив нас, що ситуація із доставкою продуктів без належних сертифікатів була непорозумінням і показав нам документи на продукцію в другому ліцеї.
Стався такий казус, оскільки ми почали шукати нових постачальників, яких ціни там на 15-20% менші, і постачальник не привіз відповідні супроводжуючі документи. Згодом цей постачальник надав ці нам документи, і ми їх роздали по школам.
Нове керівництво комунального підприємства громадського харчування має 3 місяці випробувального терміну. Тут, кажуть, будуть виводити КП зі збитковості. Зокрема, братимуть на обслуговування медичні заклади громади, а також вже міняють меню у школах. Обіцяють, що буде смачніше.
Таке меню, яке там було складене, запропоновано, да, там капуста, молочна каша, чай і яблучко, ну, дитина просто піде голодна зі столу. Тому ми удосконалимо, урізноманітнимо його і так, щоб діти дійсно прийшли, похарчувались, були задоволені.
Зі свого боку, перший заступник міського голови Андрій Кравчук просить у разі виявлень порушень в процесі організації шкільного харчування одразу повідомляти йому.
Якщо в батьків там, чи вчителів, чи в директорів є якісь зауваження, звісно, до мене можна звертатися. Це комунальне підприємство перебуває в моїй безпосередній зоні відповідальності, тому, звичайно, буду реагувати.